Відпадає в нас глушник. Ось. Прогнив. Треба міняти. Ну він якийсь тут поварений, переварений. Везде вже гнилий. Я тут відкрутив хомут. Зараз будемо його знімати. Бо десь по дорозі відпаде ось. Уже він одламується. Я коли жарко відкриваю двері. І оце ж отак фіксую їх. То від нього аж зачаділи двері, он чорне все в сажі. В общем, мабуть, цей глушачок давним-давно своє отжив. Навіть торохтить якось. Да. Ну нічого, ладно. Що ж зробиш, треба міняти. Все, зняв глушник гнилий. Таке тут коліно хтось приварив був. Ну, зараз ось вскриватиму оце, не знаю, що тут за глушник, ну щось прийшло. Зараз вскрию, подивлюсь. Вроді ж до Ю М З прийшов. Вже темніє. Розпакував я цей глушник. Якийсь він широкий такий. Якщо так, то вроді нормальний. А як збоку дивишся, так якийсь широкий занадто. Ну то ладно. Тут його треба насадити, а він не хоче насаджуватися. Хоч і три прореза есть, но сталюка толста і не насаджується. Сейчас будем щось мудрувати. Хомут я пока сняв. Тут хомутом він зжимається. Металевим. Ось він.
Це я потім одіну, зажму. В общем, осталось мелочь. Насадить ее хорошо и зажать. Угу. Продовжую вже на другий день встановлення глушителя нового глушника. В общем, я його вже газовим балоном ось грілкою і підігрівав. Вигоріла краска, побілів, розкалений був. Ну так я його і не насадив. Вже шліф машиною он круг з наждачкою прицепив до болгарки. Сняв трохи ржавчину і ржу. Прошліфував. Края трохи по цей. Думаю, може так зайде. Сейчас буду. В общем, буду пробувати, але ж треба його якось насадити на цю трубу, на це коліно. І зажать там хомутом. Саме коліно знімати нема сенсу, тому що там все в такому стані, все загнивше. Тому краще поки що не трогати це все. Тому то вже там, може, зимою там, чи коли займусь. Ну а зараз треба насадити. Все. Поставив глушник, замінив, насадив, зажав хомутом. Вроде нормально сидить. В общем, поробе, подивимось, чи не одвалиться. Ну, вроде нормально. Такий глушник. Все, можна працювати. Сейчас заведу трактора, попробую, <clears throat> як на новому глушнику працює, чи не шумить. <laughs> Може, торохтітиме ще хуже, ніж на старому. Та не должно вообще-то. Должен робити нормально.
В общем, зараз заводимо, пробуємо, що воно там получится. Послухаємо, як працюватиме. Чи глушить шум мотора. Труба нового глушника тепер трошки длінша. Вище стоїть. В принципі, обзору не заважає. Все як і з тим. Ну що, заводимо. Послухаємо, як він торохтить. Да, таке як тихіше став робити. В общем, все добре. Перестав торохтіти, як раніше. Нормально. От і все. Глушник стоїть новий. До сінокосу трактор готовий.
От вам і трактора ще з радянських часів. Вони то надійні, я задоволений. Ю М З хороший трактор. Але такі от мелочі, там то глушник, то на стартер переробить, то ну, по мелочам отак, то кришку на генераторі. Ну, таке от заглушки всякі, по мелочам там масла, все це, розходники, якби той самий глуши, глушник теж старий, варений, переварений. Резина також уже не блеск. На, буде міняти, але поки що ходить. Резина взагалі дорога на них. Тому я думаю, ще встигну її замінити. Років два, може, побігає ще на цій резині. В общем, граблі есть, косарка есть. Трактор готовий до роботи. Колись, може, буде і, кос... і ця тюковачка, і прицеп. Ну, а поки що, поки що так. Скоро будемо починати заготовку сіна. Нормально. Глушник брав в Дніпрозапчастині. Кажись, там, да. Не знаю, хороший чи поганий. Головне, що новий. Завів, подивився, як працює. <clears throat> Вроді як тихіше став працювати. Нема оцих дирок всяких. Всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.